Спочатку зловживання владою, а тепер розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Проти екс-нардепа регіонала Олександра Єфремова слідчі Генпрокуратури відкрили ще одне кримінальне провадження.
Дело связано с разжиганием межнационального конфликта. В сути этого дела, пока я мог ознакомиться чисто формально, очень быстро и бегло, но заключается в том, что взяли мои три выступления, которые я сделал, будучи народным депутатом Верховной Рады, на Погоджувальной Раде и на пресс-пойнте, когда события на Востоке начали развиваться в апреле и мае прошлого года.
За словами Єфремова, він тоді закликав українську владу сісти за стіл переговорів з сепаратистами. Саме за ці заклики проти нього порушено кримінальне впровадження, впевнений екс-депутат. У свою чергу голова Служби безпеки України заявив, що Олександру Єфремову найближчим часом слідчі Генпрокуратури можуть оголосити підозру ще в одному злочині.
В рамках розслідування кримінальних проваджень і тих підозр, які ми пред'явлені, є матеріали, які Служба безпеки передавала, які стосуються підозри до фінансування сепаратизму в Луганській області.
Та після відвідин Генпрокуратури про нові кримінальні провадження, що стосуються сепаратизму, Олександр Єфремов нічого не говорив. Лише додав, що слідчі пообіцяли на нього одягнути спеціальний браслет, щоб він не втік з країни.